Привіт! Які б випробування не підкидала нам доля, час минає, пори року змінюються, а отже і дачний сезон невдовзі неминуче настане. Роботу в саду чи на городі хтось використовує як своєрідне психологічне розвантаження та можливість переключитися на інший вид діяльності, хтось як додаткову можливість урізноманітнити свій раціон свіжими фруктами і овочами, а хтось як і додатковий заробіток. Так чи інакше, голими руками із садовими роботами не впоратись. Тож ми підготували для вас добірку інструментів, які допоможуть вам мати доглянуту та врожайну ділянку і підвищать ефективність вашої праці. Перший інструмент, що допоможе вам доглядати за ділянкою – граблі. Залежно від типу зубів і розмірів, вони можуть виконувати різні завдання. Найбільш універсальні – садові. Вони підходять для збирання сміття, листя, коріння і бур'янів, розпушування ґрунту. Інший тип – віялові. Вони використовуються для прибирання території від опалого листя та догляду за газоном. Другий інструмент – лопата. Їх теж бажано мати декілька різних типів для виконання різного типу робіт. Навіть якщо ви не висаджуєте нічого на городі, лопата може стати вам у нагоді для прибирання території. Штикова лопата – найбільш універсальний інструмент. За її допомогою можна скопувати землю, викопувати врожай, розрубати невеликі коріння при підготовці ділянки для висадження. А от для збирання сміття, перенесення матеріалів чи прибирання снігу краще підійде совкова лопата. Завдяки прямокутній формі з бічними бортиками вона не дає розсипатися вмісту. Наступний ручний інструмент садівника – секатор. Він допоможе обробляти кущі та дерева, гладко зрізати гілки, щоб не залишати нерівних поверхонь і не нашкодити рослині. Секатори бувають різного типу для виконання різних робіт. Обирайте їх відповідно до того, з якими рослинами плануєте працювати. Підрізати квіти, зібрати виноград чи просто боротися з заростями чагарників. А от для формування крони, обрізки високих гілок та надання форми живій огорожі краще підійде сучкоріз. Для боротьби з бур'янами, розпушування ґрунту, прополювання грядок, формування заглиблень і канавок у ґрунті під час посадку, підгортання рослин вам знадобиться сапка. Цей інструмент може відрізнятися за формою леза та матеріалом, своїми розмірами та вагою. Для дачі підійдуть невеликі садові сапки. Ну і куди ж на дачній ділянці без сокири? Цей універсальний та багатофункціональний інструмент стане в нагоді для обробки дерев та чагарників, заготівлі дров, прибирання та ремонту. В доповнення до сокири також варто придбати садову ручну пилку, яка допоможе в догляді за деревами для обрізки гілок. Для більш складних завдань знадобиться серйозніший інструмент – електро, бензо або акумуляторна ланцюгова пила. Залежно від потужності та інших параметрів, вони можуть виконувати як прості садові завдання, так і використовуватися для будівництва та ремонту.
Для покосу трави, догляду за газоном та прибудинковою ділянкою вам знадобиться садовий тример. Він впорається з видаленням трави там, де не вдається виконати роботу газонокосаркою, біля парканів, садових доріжок чи навколо дерев. Відрізняються між собою вони типом двигуна – бензиновий чи електричний, та потужністю. Крім того, при роботі на садових ділянках не забувайте про власну безпеку та користуватися засобами індивідуального захисту – рукавичками, захисними окулярами, спеціальним взуттям і одягом, а також за потреби респіраторами. А вже ж перелік потрібних інструментів для дачі можна продовжувати майже до безкінечності, але необхідний мінімум, на нашу думку, виглядає саме так. Ви ж формуйте свій перелік, виходячи з власних потреб та можливостей. Дякуємо вам за перегляд. Па-па!